Так, всім привіт! Це Олександр, компанія NordiHouse і Катя. Ми хотіли би розповісти вам взагалі, а, наскільки просто мати свій будинок. Я, ми розуміємо, що багато хто з нас він має такий стереотип, що мати будинок — це дуже складно, це неможливо, це треба багато-багато років там щось мріяти, збирати кошти, а, будувати, заливати фундамент, один рік чекати. Але насправді воно, наше життя воно дуже швидко минає. І треба цінувати свій час. І тому ми, е, взагалі наша компанія NordiHouse, вона руйнує цей стереотип і пропонує будинки дуже швидко, щоб ви могли дуже швидко заїхати. Вже через місяць ви могли жити у своєму власному будинку. Ми зараз стоїмо, стоїмо біля недобудованого будинку, він ще не готовий, ще тут роблять фасад. Але через декілька днів він буде повністю готовий і люди зможуть заїхати. І тому, Катя, скажи нам, будь ласка, що нам потрібно, от взагалі, от як замовнику, що потрібно, щоб заїхати в свій власний будинок?
А, ну, насамперед, е, н- вам потрібно завітати до нас, а, подивитися на наше виробництво, обрати для себе по- будинок, який вам підходить, тобто формат будинку, або це може бути барн, або це може бути норді.
Угу.
А потім а, вам потрібно три-чотири тижні, і ваш будиночок буде вже готовий.
Тобто три-чотири тижні вже можна заїжджати в свій власний будинок.
Так.
Не потрібно чекати там півроку, рік. І це...
Ні, це відбувається дуже швидко. Через три-чотири тижні ваш будинок, наприклад, ось такий, буде повністю завершений, і ви можете в нього заїхати та мешкати в ньому.
Угу. А на скільки часу взагалі такий будинок простоїть? Це тимчасове житло чи це постійне житло?
А, ні, це не тимчасове житло. А, такий будинок розрахований на сімдесят, а то й більше років. Тобто все залежить від вашого використання, як ви будете за ним слідкувати. І якщо ви будете відноситись до нього добре, то він буде слугувати вам добре.
Зрозуміло. Тобто мати власний будинок дуже просто, easy, як говорить молодь.
Так, звичайно, потрібно просто завітати до нас.
Все, тоді до зустрічі, друзі.